Срібні в Кубку України з регбі-7, чергова нічия футбольного хмельницького «Поділля». Також у свіжому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, про що на чемпіонаті світу зі стрільби кульової згадала спортсменка з Хмельницького, і це, до слова, принесло їй перемогу. Вітаємо і стартуємо. Марина Бех-Романчук готується до виступу на чемпіонаті світу у секторі для стрибків потрійним. Кваліфікація відбудеться в середу, 23 серпня. Напередодні легкоатлетка стрибала в довжину. Система зафіксувала заступи у трьох спробах. Щодо другої, то українська команда подала протест. Але її організатори змагання таки не зарахували. Тож наразі спортсменка сконцентрувалася на потрійному стрибку.
У мене попереду ще один вид. Можливо би, да, я дійсно зараз би засмутилася, якби це був мій один вид, і все, в принципі, на цьому чемпіонат світу мій закінчений. Да, можливо би я засмутилася, тому що я працюю на один вид, я зробила все можливе, не вдалося. У мене попереду ще потрійний стрибок, і у мене є шанс все-таки реалізувати себе. Так що я сподіваюся, що в мене з ним дружні стосунки кращі, ніж з довжиною.
Тим часом програму другого змагального дня на чемпіонаті світу з легкої атлетики у Будапешті відкрила спортивна ходьба на 20 кілометрів серед жінок. Вихованка Ярмолинецької ДЮСШ Людмила Оляновська стала 11-ю зі своїм кращим результатом у цьому сезоні. Час склав 1 годину 29 хвилин та 36 секунд. Представниця Нетішинської КДЮСШ Вікторія Ткачук кваліфікувалася до півфіналу чемпіонату світу на дистанції 400 метрів із бар'єрами. Впродовж 5 днів розіграють 30 комплектів нагород і олімпійські ліцензії. Боротиметься за них і вихованка ДЮСШ номер 4 хмельничанка Ганна Павлова. Спортсменка увійшла до складу збірної команди України, яка виступить на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное. Стартує він 23 серпня у Німеччині. Представлятимуть Україну 32 спортсмени. До слова, у списку є ще хмельничани Дмитро Янчук, Павло Алтухов та Інна Грищун. Представляють вони Полтавську область. За крок до виконання нормативу майстер спорту України міжнародного класу. Спортсменка з Хмельницького Оксана Москальова посіла друге місце на міжнародному турнірі з вільної боротьби серед жінок. Він вже кілька десятків років відбувається у столиці Польщі.
Це міжнародний турнір класу А. Він внесений в календарний план всесвітній ЮВВ, тобто Об'єднаного світу боротьби серед чоловіків та жінок. І хто виграє, переможець може виконати звання майстер спорту міжнародного класу. Для цього потрібно, щоб були присутні 6 країн у ваговій категорії. Були спортсмени зі всього світу, і Сполучені Штати Америки, і Нова Зеландія, Еквадор, Бразилія, вся Європа, Угорщина, Польща, Німеччина.
Оксана Москальова виступала в категорії 59 кілограмів. У вирішальній сутичці із рахунком 3-2 поступилася спортсменці з Угорщини. Також медаль на міжнародному турнірі завоювала 30-річна борчиня Ольга Щебетюк. Змагальний досвід здобув Назар Доть. Усього на старт до Польщі з України вирушили шестеро спортсменів, крім Хмельницького, це борці з Рівного та Броварів.
В Оксани Москальової було 4 чоловіка в підгрупі, вона відборолася 3 сутички плюс фінальна сутичка. І Назар, на жаль, програв всі якби сутички, але він був в підгрупі, де в нього було 3 чоловіки. Він відборовся 2 поєдинка, програв 4-2 і 6-4, і ще була можливість боротися за третє місце. Тобто він відборовся 3 сутички. Тобто змагальний досвід дуже великий. І наші спортсмени відборолися зі спортсменами з усього світу.
Золота в особистому заліку і двічі срібна у командному. Маргарита Таркані стала чемпіонкою світу зі стрільби кульової серед юніорок. Спортсменка стала єдиною представницею з Хмельницької області, кваліфікованою на змагання.
Коли виграла другий полуфінал, то пройшла саме в золотий медал-матч, в який проходять ті, хто виграли полуфінали. І вже в золотому медал-матчі я згадала, можна сказати, техніку дихання, як правильно дихати. Я зосередилась саме на стрільбі, ну, не зовсім на стрільбі, саме на техніці моєї стрільби, і я вже змогла здобути золото.
До складу збірної команди увійшли Маргарита Таркані та спортсменки з Вінниці та Кривого Рогу. Приймала чемпіонат світу Корея. Три перемоги і поразка. В підсумку друге місце на Кубку України з регбі-7 серед чоловічих команд. РК «Поділля» в вирішальній грі поступився збірній з Харківської області. Після першого тайму рахунок був 0-0, у другому суперникам хмельничан вдалося активізуватися. У підсумку в опонентів 7 залікових балів, які і привели команду з Харківщини до перемоги.
Практично не змінилися. У нас склад команди, і деякі є травмовані, які не брали участь. Є деякі, наприклад, такі як Богдан Зазуля, він, в принципі, ну, він грав в чемпіонаті України, да, то він був, ну, додався нам один молодий гравець, це Білоус Дмитро, це він ще молодий, йому 17 років, це його перші вообще змагання, можна сказати, з почином його вже. Ми їхали, ну, реально за перемогою, тому що ми в останньому турі Харків грали в чемпіонаті України, все, і ми були впевнені, що обіграємо їх тут. При тому всьому, що це Кубок України, і тут ще такий регламент, що сліпий жребій. В нашу групу потрапило три команди, які мають боротися за медаль. Це ми, Львів і Харків. В фіналі вже, коли ми знову з ними зійшлись, то ми мінімально програли 7-0 в них.
І отак ми не взяли наш кубок, за яким ми їхали. Зараз буде Кубок України по регбі ліг. Це якби не регбі, це інший трошки вид спорту, але туди ми теж їдемо за чемпіонством однозначно. Це буде наступну суботу, да? Як воно вже буде, подивимось. Ми не зовсім спеціалізуємося саме по цьому виду регбі, тобто да, ми в нього граємо не дуже так багато, але все одно ми їдемо за чемпіонством. <laughs> Ми тренуємося, щоб перемагати.
Третє місце в кубку за київською командою «Політехнік». До слова, на шляху до фіналу Поділля обіграло львівський «Сокіл», столичний «Антарес» та збірну Харківської області. Приймав учасників змагання Львів. Традиційно воно відбувається до Дня Незалежності України. Нагадаємо, минулоріч Кубок України з регбі-7 розігрували у Хмельницькому. Тоді у фіналі зійшлися хмельничани та львів'яни. Тріумфували господарі. Хмельницькі рукопашники готуються до чемпіонату світу з козацького двобою. Вирушать до Німеччини 20 спортсменів з обласного центру та Старокостянтинова. Виступатимуть у різних вікових категоріях та версіях. Як відбувається підготовка, розповімо далі. На екваторі підготовки перший посилений тренувальний тиждень напередодні чемпіонату світу для рукопашників з Хмельниччини вже позаду. Готуються до нього 20 спортсменів. Дев'ятирічна Єва займається у школі «Самсон Право» 4 роки. У Німеччині виступатиме у кількох версіях. Це і бої, і демонстрація техніки.
Налаштовуюся сильно. Я хочу виграти перше місце.
Підготовкою спортсменів займається заслужений тренер України Гаррій Осідлевич. Каже, тренуються майбутні учасники чемпіонату світу двічі на день. Тактику першого тижня НТЗ кардинально не змінять і під час другого.
Зранку у нас 3 години – це легкий контакт і ката зі зброєю, де немає великих фізичних навантажень, більше технічне навантаження. А вечором ми працюємо над барня 2, барня 3, це кидкова техніка, вже з лоу-кіками, удари на мішках. Бо я завжди виступаю, бачите, велику кількість версій, і своїх учнів я вчу для того, щоб вони виступали в багатьох версіях.
У статусі чемпіонів Європи готуються до світу. Це 13-річні вихованці відділення школи «Самсон Право» зі Старокостянтинова Даніела Дикон та Станіслав Гудим. Даніела виступала в Італії у 4 версіях і у всіх здобула нагороди.
Розраховувала на медалі усіх, тому що щось та й вмію. Це були перші міжнародні змагання, ну такі досить непогані.
Коли був парад відкриття, одна половина це була українці, а друга половина це були інші країни, інші місця. Україна завжди кричала, типу, "Слава Україні, героям слава!"
Кричали, всі слухали, всі робили оплески.
На чемпіонаті Європи Хмельницьку область представляли семеро спортсменів, усі повернулись із нагородами.
В Італії у нас два наших спортсмени, які були в составі збірної України офіційно, зайняли призові місця і виконали кандидата в майстри спорту. Зараз вони їдуть в составі збірної України. Надіюся, що виконають майстрів спорту.
На світовий старт до Німеччини вирушить 20 самсонівців, змагатимуться там у різних вікових категоріях і версіях. Подільське дербі, яке не визначило переможця. Безгольовою нічиєю закінчилася зустріч Хмельницького Поділля та Кам'янець-Подільського епіцентру. Матч відбувся в рамках четвертого туру чемпіонату України у першій лізі. Після його закінчення головний тренер подолян Віталій Костишин резюмував, що команді не вистачає зіграності, звідси і три нічиї у чотирьох іграх. Додав, що в клубі чекають на перемогу і сподіваються, що вона буде незабаром.
Могли і забивати, могли і пропустити. Були гарні відрізки в нашому виконанні, були, скажімо, і моменти, де можна було більше вижимати. Ну, також і біля наших воріт суперник також створював багато проблем.
Вийшло нормальне дербі з емоціями, зі всім. Щоб забивати, щоб вигравати ігри, треба забивати м'ячі. От і все.
У п'ятому турі чемпіонату України епіцентр зіграє із Тернопільською Нивою, Поділля ж мірятиметься силами із волочиським агробізнесом. Матч запланований на 28 серпня. Тим часом майбутній суперник подолян у попередньому турі святкував перемогу над командою «Хуст Закарпаття» 1-0.
Ми свій момент десь знайшли, використали його. Ну, ще раз говорю, на сьогоднішній день саме основне, що є три очка, і ми не відпускаємо далеко від себе лідерів і будемо намагатися боротися десь за першу п'ятірку. Вийде, ну, будемо бачити вже в кінцевому результаті.
На двоколісному долали 100 кілометрів Поділлям. Майже 200 учасників долучилися до веломарафону «Подільська сотка». Це представники з різних куточків України. Захід в обласному центрі влаштовують вже всьоме. Його метою було вшанування пам'яті ініціатора першого велозаїзду Віталія Поліщука, який загинув 9 травня минулоріч у Донецькій області, захищаючи Україну. Також зібрати кошти на дрони «Камікадзе». За інформацією організаторів, хмельничани та гості міста задонатили 20 тисяч гривень.
Це наша дуже була відкрита і щира людина, який започаткував це. Звичайно, ми на підтримку цьому задонатити, підтримати нашу Україну, підтримати наших воїнів, зібрати якісь певні кошти.
Робимо хорошу справу з хорошою метою зібрати кошти для закупівлі і виготовлення дронів камікадзе, а також шанувати пам'ять всіх загиблих і мого чоловіка. Ну і нагадати, що навіть в умовах війни спорт має бути, люди мають об'єднуватися і наближати нашу перемогу різними способами.
До Дня Незалежності забіг у вишиванках запрошують на захід учасників віком від 14 років. Місце зустрічі – парк імені Михайла Чекмана. Стартують о 17:30. За інформацією ідейників легкоатлетичного пробігу бігового клубу Iron Club. Кожен учасник отримує футболку зі стильним принтом вишиванки та медаль. Щодо дистанції, то вона складе 5 кілометрів. До слова, забіг у вишиванках, крім Хмельницького, відбудеться ще в 11 містах України. Чотири змагання в одному. Цієї неділі в Хмельницькому відбудеться спортивний фестиваль «Воля Фест». О 7 ранку у Лісогринівецькому масиві запрацює стартове містечко, о 9-й урочисте відкриття.
Дитячі старти – це буде 100 метрів. Можуть приймати дітки від народження, тобто мами можуть навіть з колясочками прийти і прийняти участь до 6 років. Також буде дистанція 500 метрів з 6 років і до 16. Там буде дві вікові групи дітей. І всі вони будуть бігти 500 метрів. Дорослі в нас дистанції – це 2 кілометри для початківців, це 5 кілометрів, більш такі довша дистанція. І найдовша дистанція – це 10 кілометрів і 16 перешкод.
Кожен учасник отримує у нас авторську медаль, яку розробляли ми. Кожен учасник отримує медаль, отримує подарунки від спонсорів та багато класних емоцій.
Реєстрація відбувається на офіційному сайті бігового клубу «Флешран». Хто не встигне, може це зробити й у день старту. Тим часом наразі подали свої заявки 160 охочих, участь для дітей безкоштовна. Дорослі ж своїми реєстраційними внесками роблять донат на придбання приладів нічного бачення для наших спецпризначенців. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Завершить програму відео з мережі інтернет. Як виглядає гра у хрестики-нулики, коли до справи беруться віртуози футбольного м'яча. Дивіться далі. Перемоги нам, і зараз мова не лише про спорт. Наближаємо.